Ми, ну, живемо в селі, там ми будемо зараз знімати кіно. Я хотів бути клоуном. Рибу закривати чи не закривати?
тридцять років тому ви заснували аматорську кіностудію "Мальва", де знімали народне кіно. Розкажіть про це.
Якщо чесно, то ще до «Мальви» було пару студій, які були засновані, мабуть, не сорок років тому назад.
Ого.
дев'яносто шостий рік, я тоді був ще студентом, Вінницький історичний факультет. Ми знімали на восьмиміліметрову плівочку, ми знімали вже перші свої фільми. Потім у нас з'явилася камера на шістнадцять міліметрів, кіноплівку. Тобто ми починали знімати на кіноплівку, як і всі нормальні колись кіношники, любителі. А от коли уже на початку дев'яностих з'явилася у нас, дякуючи місцевому господарству, з'явилася відеокамера, ми почали знімати на відеокамеру, це вже була «Мальва». Це вже була «Мальва», і перший наш фільм, ігровий фільм, у нас же досвід був ігрових фільмів до цього, ну саме на кіно. Але звук, це ж там проблема, там ці касети, ці, це, це взагалі, це як згадаю, це щось таке було дивне кіно, але <laughs> ми його тоді так вміли робити і так його роб-, і так його робили. А тут уже якби все можна зганяти було, монтувати було, хоч, хоч примітивно, але вже можна було на, на кількох відеомагнітофонах зганяти, щось там вже щось робити. Перший наш фільм, як «Мальви», ігровий, був п'ятнадцятихвилинний «Вирій». Це про м, українську революцію.
Тітко Маріє, діти скоріше додому.
Чого?
Іван приїхав.
І ми потрапили на всеукраїнський кінофестиваль аматорських фільмів «Кришталеві джерела» у Сумах, дев'яносто п'ятий рік. Там було більше вісімдесяти фільмів і біля п'ятдесяти студій аматорського кіно в Україні. І ми несподівано для себе і несподівано для всіх інших, ми взяли гран-прі. Там дві студії було з села. А так все це студії там Київ, Дніпро, Одеса, ну, студії вже з, з історією, з, з напрацюваннями. І ми так вірвалися в той кіносвіт, і після того ми зрозуміли, та ми будемо зараз знімати кіно. І в нас, ми, ми фактично щороку ми готували якийсь новий фільм і їхали уже на кінофестивалі. У нас там вже почався «Дарунок», «Писана торба», «Яничар».
Дивись, попав прямо в носа! Так йому й треба!
А ти чого не кидаєш? Бо не хочу. Я сказав, кидай! Не буду. Ліпи сніжку. Не буду.
Тобто там, там було до, до десяти короткометражок від п'ятнадцяти до двадцяти п'яти хвилин були такі фільми. Ми були переможцями багатьох фестивалів, ну, принаймні входили в, у, у, у призерські ці місця, перше, друге, третє. Ну, так "Мальва" деякий час працювала, народною стала, як народною кіностудією. Ну, зараз вже, ну, фактично її немає. Ну, ми там з Миколою працюємо над цим, але як студії, яка мала певний статус, і навіть там якісь кошти трошки виділялися в районі на, на її утримання, цього немає, тому що немає можливості це робити.
Що означає народна кіностудія?
Народна кіностудія – це означає, так як народний колектив, народний хор, це вже там є певне визнання, умовно, державою визнання оцього аматорського колективу, кіностудії, чи хору, чи, я не знаю, там якогось іншого там народного колективу, визнання його. Народний колектив, плюс е, цей народний колектив може мати там одну чи дві, в залежності від фінансування, ставок. І воно фінансується вже з місцевого бюджету. Тобто ви працюєте вже якби, ну, звичайно, це якісь там не невеликі кошти, але ви фактично вже працюєте як офіційна особа, визнана державою.
А за тридцять років скільки фільмів "Мальва" зняла?
Ем, ну, напевно, там буде кілька, десь зо два десятка різних таких документальних фільмів і десь вісім, напевно, ігрових. Єдине, що це все знімалося на ВХС-ку, і на сьогодні це, крім, крім деяких, які, які встигли ми відцифрувати, вони вже втрачені. І народна студія, про яку я казав, що це є ставки, це давно цього вже немає.
Тобто...
Це було, це було вже тоді ще, в двохтисячних роках на початку, вже давно цього немає.
А є якісь проекти, можливо, відзняті, але не змонтовані, десь лежать так, старий варіант?
Ігрового кіно? Ні, ні, такого немає.
Ну так, немає.
Ні, ні. Тобто ми, ми, ми все, що знімали, ми все його довели до, до пуття. Коли ми знімали «Чорного козака», то паралельно наш Микола, коли він мав час, він знімав, він паралельно знімав процес зйомок. Як грим накладають, як там ми готуємося, як ми дублі знімаємо, як ми там між собою там сперечаємося чи сміємося. Тобто різні отакі, як ми їдемо, як ми з кимось домовляємося. Оцей матеріал лежить, і він може бути колись е, фільмом про фільм.
Фільм про фільм.
Да.
То якщо ви кажете, що у вас вже є готові фільми, де їх можна подивитися?
Заходите у Світ ТВ, і там в переліку фільмів є «Чорний козак».
А попередні?
А попередні е, загуглили Ойра, е, просто в гуглі і, і дивитеся Ойру.
Ойру дивилися ще де.
О, е, Яничара, мабуть, не закидали ми. От Яничар мені він, е, мабуть, один із найцікавіших фільмів взагалі. Можливо, місцями навіть е, За «Чорного козака».
А чому не показуєте?
Чому не показуємо? Тому що там, там є певні, певний брак уже при відцифруванні був. О, і ми хотіли його трохи ще порізати, там дещо там доробити і закинути.
Ну, так і лежить, чекає свого часу.
Да.
А якщо тебе вб'ють?
А мене чого? Нехай он Фотя, диви, яка мішень.
Що ти мелиш? Що ти мелиш?
Ганю, тільки повернусь, одразу ж весілля. Ми з тобою такого танця вшкварим. Трогай, браття!
Ваші фільми, вони не приносять прибутку, це не комерційний проект. Тоді для чого вони створювалися? Це місія?
Це, мабуть, компенсація е, е, нереалізованого з дитинства бажання стати кінорежисером. У мене було кілька бажань. Я хотів бути, е, спочатку, те, що я пам'ятаю з дитинства, я хотів бути клоуном, поки що не вийшло, <laughs> художником, археологом. Ну, в принципі, в музейному середовищі, оцьому, яке ми створюємо, тут десь, тут, тут десь це є. Е, і кінорежисером. Це вже коли я хотів десь поступати, вже був в дорослому шкільному віці. Це теж нереалізований такий момент. І напевно, що бажання його реалізувати, воно кинуло мене у аматорський кіносвіт, який в певний момент дав мені шанс обрости великою кількістю гарних друзів-кіношників, професійних кіношників. І те, що ми далі почали знімати «Чорного козака», це вже ж багато професіоналів там було задіяно. І кінооператори, і освітлювачі, і, і, і звук. Це не аматори, це професійні кіношники, які безкоштовно, без гонорарів повірили в цю історію і приймали у ній участь як творці цього кіно.
До речі, про художника. Ви малюєте?
Ну, трохи малюю.
Малюєте. Я знаю, що ви і вірші пишете, я читала.
Ну, трохи пишу.
Бачите, тільки, от тільки клоуном не стали. А так всі бажання ваші здійснилися, по суті.
Да, ну, у мене ще попереду є, я думаю, років п'ятнадцять ще можна стати.
Ми минулого року планували провести показ фільму «Чорний козак» в Софахаб, але через війну ми не змогли це реалізувати.
Да.
Чи зможемо ми цей проект в цьому році продовжити?
Да, звичайно, зможемо. Я просто так, так запам'ятав ту зустріч. Вона якась така, от просто вона, я не знаю чого, тому що так все це почалося потім все. Ну, ну ці дні перед війною, вони в мене в пам'яті дуже чітко стоять. І та наша зустріч, коли ми все обговорювали, де ми навіть затемняємо чи не затемняємо вікна, і кого ми запрошуємо. І це ніби мало бути, здається, чотирнадцятого березня на День добровольця.
Так.
І це було за день, це, це було якесь двадцять друге двадцять третє лютого, коли ми про це говорили. Один голос там, де він містичний персонаж, поза такий, а другий там, де він просто от собі Василь та й Василь.
Ага.
О, і от тут, де він Василь як Василь, а не містична, то, о, його озвучував Женя е, Панчук. Женя Панчук з Умані. О, він озвучував е, Чорного козака.
То що, батьку, стережемо від того мурзи, що розбійників з усього світу зібрав? О, знов мені на варту.
Найдовша.
Ну, діло звичне.
Уявімо, що ви знімаєте фільм про перемогу. Хто стане його головними героями?
Мені взагалі цікаві фільми, які я навіть дивлюся, це не, це не фільми, де основною, якби основним героєм є епоха. А епоха на тлі життя простих людей. І от мене зачепив один момент восени цього року, коли там ми, ну, живемо в селі, там сільські ці осінні турботи, проблеми, клопоти, і ми одного нашого сільського хлопця, фермера, о, ми в нього там купляли ячмінь, там якихось півтони треба було докупити. І от ми, він на тракторі їздить, він покинув трактор, він приїхав сюди, тут ми це все важимо, телефон, хтось йому дзвонить, ми говоримо, говоримо про, про війну, говоримо про обстріли і, і, і так далі. І тут я дізнаюся, що його вже через три дні його мобілізували. Людина, яка абсолютно із оцього такого буденного, простого е, світу, е, з землею, з трактором, з ячменем, рибу закривати чи не закривати консерву. І він через кілька днів уже каже, нам потрібні якісь носилки, бо їх немає, бо на, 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 на ремнях хлопців там виносимо, наприклад. Да? О, то оце, от, якби я таке знімав, якби, ну, теоретично навряд чи це, але якби отаке от сталося, я би знімав про абсолютно про просту людину, яка оцим життям і оцим е, російським дурдомом вирвана з свого життя, з своєї сім'ї, з, з коренем вирвана і посаджена в інше місце, і вона там має не лише вижити, а вона ще має там і боротися.